Мої вітання, шановні на Фабриці новин. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до огляду карти станом на ранок п'ятнадцятого червня. Аналізуємо підсумки чотирнадцятого червня. Отже, далі усе розповім, покажу і фотографії, і інфографіки, і відео також на підкріплення своїх слів. А ви, будь ласка, пролайкайте це відео, тому що так воно набуває популярності у Ютубі і більша кількість глядачів до нас долучається. Пишіть свої коментарі з подяками, з підтримкою, з дискусіями. Також ставайте нашими спонсорами і підписниками Фабрики новин. Поїхали. Розпочну із того, що тривають, тривають деокупаційні дії Збройних сил України насамперед на так званому Времівському напрямку, Времівському виступі, Великоновосілківському напрямку, або, як його зараз величає Генштаб, Бердянський напрямок. Що таке Бердянський напрямок? Це лінія від Великої Новосілки до Бердянська, так, щоб усім було зрозуміло, і далі ми використовували зрозумілу для усіх нас термінологію, означення. Бердянський напрямок – це те, що зараз відбувається під Великою Новосілкою в частині деокупації населених пунктів тут. Цих п'ять-шість населених пунктів, які вдалося деокупувати нашим бійцям, Нескучне, Сторожове, Благодатне, Макарівка, Новодарівка та Левадне, вони вже відомі. Про них ми знаємо, повертатися до цієї теми не будемо, не буду вас вводити в оману про те, що щось нове є звільнено, офіційно повідомлено про нього. Ні. Не звільняються наразі на, на населені пункти, проте в максимально великій кількості, десятками, друзі, десятками одиниць знищується техніка противника. І далі я це все покажу безпосередньо. Отже, розпочнемо із того, чому взагалі ось цей Времівський виступ і чому саме тут, на Бердянському напрямку, відбуваються такі деокупаційні дії. Я, друзі, переконаний, що саме така задача і стоїть. Саме таке є бажання нашого Генерального штабу. Ось на карті Deep State, на скріншоті цієї карти, котра зроблена, цей скріншот, бачите, за сьоме червня, тоді, коли плюс-мінус розпочалися наші е, такі наступальні активні рухи, е, я виділив повністю ось цей трикутник, так званий Времівський виступ, для того, щоб було всім зрозуміло і всім візуалізовано, чітко було е, ясно, чому саме тут вчиняються і чому саме тут ми бачимо дії активні і успішні дії Збройних сил України. Отже, цей трикутник, він, ви бачите, що він вирізняється і вирізнявся загалом з усієї лінії фронту, адже справді був таким клином, виступом, який впивався в нашу оборону. А ось такі клини, ну вони ніколи не добрі. Через це росіяни дуже сильно бісяться через наш сіверський виступ, або ж радше білогорівський. Те саме в нашій обороні на Запорізькому фронті, ось цей Времівський виступ, він виглядав ось так. По-перше, на нього потрібно задіяти більше сил, тобто розтягувати свої війська. Чим більше нерівностей, тим більше військ залучено до його оборони. По-друге, при русі на будь-якому із напрямків на Південному фронті, Таврійському фронті, так, чи це під Оріховим, чи під Гуляйполем, до речі, тут Гуляйпільську стрілочку не додав, чи, власне, по лінії Бердянська, чи з Вугледара на Волноваху, Цей виступ складав небезпеку в контексті того, що він би завжди залишався, якби не був зрізаний, а я певний, що він буде зрізаний. Так ось, якщо б він залишався, він би складав небезпеку в контексті завдання флангових ударів. Ось так приблизно. Ну, уявіть собі, що прориваються Збройні Сили України до Волновахи. І що? З правого флангу у нас нависає Времівський виступ, звідки ворог завжди може завдати удару. Так ось, я переконаний, що неспроста ми бачимо успіхи саме тут, тому що саме там зосереджені певним чином такі важливі е, задачі, поставлено завдання, поставлений наказ зрізати Времівський виступ на Бердянському напрямку. Це те, що можна от зараз вже чітко говорити і чітко бачити. І якраз е, ось те, що відбувається зараз робота на конкретно Великоновосілківському напрямку або Бердянському напрямку, дає нам розуміння того, що це все ще невеликий наступ Збройних сил України. Тобто немає такого значного великого прориву Збройних сил України, і я от, власне, вам пояснюю, чому. Тому що на інших напрямках триває перевірка боєм. Триває перевірка боєм більшими підрозділами, як то, наприклад, батальйони. На тому ж Оріхівському, на тому ж Волноваському напрямку, на Донецькому триває, на Бахмутському там уже теж ситуація більш схожа до Бердянського напрямку. Втім, саме на Бердянському стоїть задача від командування, вочевидь, зрізати цей виступ, щоб він не впивався в нашу оборону і не було небезпеки флангових ударів. Саме тому, зрештою, і ми бачимо успіхи Збройних сил України. Е, і е, адже, як я кажу, от і ми можемо побачити із цієї інфографіки ще раз, нам потрібно зрізати цей виступ для того, щоб не було флангових ударів, незалежно від того, де буде основний прорив. Чи, можливо, навіть по, по лінії того ж Бердянська відбудеться цей прорив, і нам точно потрібно тут просуватися, а чи він буде просто фланговим таким нависанням в сторону Василівки, Токмака або ж Волновахи. Саме тому нам потрібно цей Времівський виступ зрізати. Ну, як я сказав, звісно, що потрібно вивільнити свої війська для того, щоб вони по прямій лінії могли безпосередньо далі просуватися і не боятися флангових ударів. Крім цього, повертаючись уже ось до оригіналу нинішнього вигляду карти Deep State, ми бачимо, що на Времівському напрямку, чому я кажу Времівському? Бердянському, ми ж домовились. На Бердянському напрямку є річка Мокрі Яли, двома берегами якої просуваються Збройні Сили України. Фактично, ось це двобережний рух, він спрямований до Старомлинівки. Це така перша проміжна точка на цьому напрямку. І якраз, вочевидь, це задача найближча – з'єднати два наші українські угруповання військ, котрі рухаються по правому та по лівому берегу річки, тому що з'єднання угруповання якраз у Старомлинівці – це, по-перше, буде підняття духу, по-друге, це буде великий плюс, який додасть моральних сил для того, щоб уже, до речі, більш вивільненими, знову ж таки, по рівній лінії військами здійснювати подальшу деокупацію і подальше звільнення територій з ударами на основну лінію росіян, оборонну лінію, яка на цьому напрямку, наприклад, будується по лінії Любимівка, так трішечки вище, ось сюди до Ялинського ключового і Новопетрівка.
Новопетриківка. Ось так тут побудовані російська велика лінія оборони, або так званий цар Окоп, який тут на сімдесят кілометрів вздовж лінії фронту простягається. Саме тому нам і потрібно, саме тому, зрештою, ми і бачимо успіх лише на одному напрямку, тому що, я переконаний, стоїть задача отримати успіх, досягнути його саме на цьому напрямку. Друзі, закликаю вас долучатися до подібних аналітичних моїх оглядів на моєму власному телеграм-каналі. Посилання на нього ви можете побачити або ось тут от на екрані, або в описі до цього відео, безпосередньо клікнувши на нього і знайшовши латинкою, можете також шукати Пехньо. Просто Пехньо, там я ділюся зі своїми підписниками в режимі фактично реального часу щодня ось подібними аналітичними думками, і можете теж їх отримувати частіше і таким чином оперативніше. Проте зберігаємо режим того, що щодня зустрічаємося на фабриці новин в огляді карти бойових дій. Ну що ж, продовжимо цей огляд. Як я кажу, що важливо зрізати виступ. Втім, при досягненні певних рубежів, а ми бачимо, по-перше, ми до кінця не знаємо, де зупинилися Збройні Сили України. Те, що нам повідомили про шість звільнених населених пунктів, це ще, я переконаний, не кінець. Будуть і інші новини. Втім, зараз об'єктивно справді на фронті є невелика пауза. Пов'язана ця пауза А із погодою, тому що задощило, і Б з тим, що потрібно нам перегрупуватися і якось переварити реакцію росіян, тому що вони, за різними даними, на цей напрямок е, перекидають зараз свої стратегічні резерви. От Україна стратегічних резервів ще не застосувала, а росіяни якраз навпаки. Вони дуже багато своїх резервів тулять зараз на цей напрямок. Е, втім, в режимі оперативної паузи, зрештою, можна знайти і позитивні навіть моменти. Так не відбувається звільнення територій, проте є знищення величезної кількості техніки противника, який застосовує свої резерви. І ці резерви зникають. Ну, звісно, не зникають вони самі по собі, їх знищують наші е, захисники. По-перше, резерви особового складу. Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, озвучила цифри щодо знищення е, резервів на двох, по суті, зараз активних напрямках, де відбувається наступальна операція Збройних сил України. Перший – це, е, як вона говорить, Хортиця. Хортиця – це у нас Бахмутський напрямок, е, напрямок, який очолював е, генерал Сирський. Ну, я думаю, що він і продовжує його очолювати. Так ось, під Хортицею на одного українського вбитого солдата в росіян припадає вісім сімдесят три, тобто майже дев'ять разів у них більші втрати. Так, у нас втрати теж є, на жаль, але у росіян вони у дев'ять разів більші. Якщо ж говорити про Таврію, як стверджує Маляр, тобто такий глобальний південь, це Донеччина і Запоріжжя, ось це все Таврійський напрямок. Так якщо говорити про Таврію, то у ворога тут в п'ять і три рази більше загиблих, аніж у нас. Тобто більше як у п'ять разів у росіян втрат на цьому напрямку, де ведуться надзвичайно відчайдушні бої, наразі більше за ствердженням, я наголошую, заступниці міністра оборони Анни Маляр.
А, плюс на півдні зараз величезний улов надзвичайно масних рибин. Після генерал-майора, якого ліквідували наші ракетники, зараз з'явилася нова і дуже цікава інформація про те, що ліквідований або тяжко поранений права рука Рамзана Кадирова Адам Делімханов. Ось на цьому фотозображенні ви його бачите. Першим про загибель Делімханова повідомив український журналіст, котрий зараз воює у складі Збройних сил України, Кирило Сазонов. За його інформацією, це сталося рано вранці, чотирнадцятого червня у місті Приморськ. Це, до речі, якраз Бердянський напрямок. Ось він, Приморськ, на захід від Бердянська, тридцять чотири кілометри від Бердянська, тобто населений пункт, який розташований на Азовському узбережжі. Якщо поміряти звідси відстань до найближчої точки фронту, то це дев'яносто три кілометри до, безпосередньо до лінії бойового зіткнення, ну або ж до Оріхова сто два, до Гуляйполя сто три кілометри. Вочевидь, сюди відбувся приліт ракетою Storm Shadow. Ну, це таке моє припущення. Так ось, як каже Сазонов, стверджує, що ем, розвідка шукала скупчення ворожої техніки, але звернула увагу на те, що їде, рухається кортеж позашляховиків і завдала удар по ньому. Сазонов стверджує, що загинув Делімханов, а також разом із ним ще двісті силовиків із підрозділів Ахмату. Я нагадую, що у нас Ахмат – це Росгвардія, тобто це, це така поліцейська е, воєнізоване формування. Так ось, Делімханов і ще двісті кадирівців загинули разом із ним. Після удару, за даними журналіста, у Приморськ прилітали дванадцять вертольотів. Побічно є докази, фактично, ось цим свідченням Кирила Сазонова, попри те, що справді цілий блокбастер розгортався із тим, як намагалися показати росіяни, що ні, Делімханов живий, проте поки що ми все ще не побачили відео, яке він записує, що я живий. Побічні все ж таки докази непрямі є у пості Петра Андрющенка, радника міського голови Маріуполя, котрий за день до цього прильоту опублікував ось яку інформацію. Він сказав, що значна активність була помічена напередодні ввечері у небі над Маріуполем та Маріупольським районом. Вертольоти, літаки, ракетні удари над Маріупольським районом у бік Запорізької області з двох напрямків. Пріоритет Приморсько-Ахтарський, тобто місто Приморськ Бердянського району було в пріоритеті роботи наших ракетників та артилеристів. Це напередодні удару, про який повідомляв Сазонов щодо ліквідації Делімханова, говорив Андрющенко. Тобто, вочевидь, щось та й відбувається на Азовському узбережжі. Тепер зверніть увагу, де, за повідомленнями Сазонова, було ліквідовано Делімханова. У Приморську. Приморськ – це таке курортне містечко, по суті, на березі Азовського моря, куди, як говорять різні блатні російські генерали, там шишки, приїжджали погріти трішки пузо, та й ще й заодно покомандувати із тилу, глибокого тилу, який недосяжний був для Збройних сил України, покомандувати військами. І ось зараз, вочевидь, ситуація для цих блатних змінюється. Тому що лише минулого тижня був приліт Поруч із Бердянськом по населеному пункту Юр'ївка. Пригадуєте, я показував ту бавовну, скільки там було жертв. Той же Андрющенко говорив, що до п'ятисот російських, причому вагнерівців, пішли туди зустрічатися зі своїми іншими е, друзями, які вже під Бахмутом загинули. Тепер приліт по е, місцю зосередження кадирівців у Приморську. Можливо, вони самі себе здають, можливо, вони один одного здають нашим ракетникам. Ну, менше з тим, не будемо займатися е, тут якоюсь е, конспірологією, е, але факт того, що ось ці всі блатні, які заїхали на Азовське узбережжя, зараз, вочевидь, розуміють, що їм потрібно дуже швиденько звідти утікати, тому що прилітають українські Storm Shadow за ними. Полює е, ось ця... М- штормова тінь, якщо перекладати назву цієї ракети, за російськими різноманітними шишками, які тим паче ще є розкрученими у публічному просторі. Мені лише одне шкода, що, знаєте, в Азовському морі ще не завелися акули, які будуть так само на них дуже активно полювати. Хоча катрани там є, так, але вони не полюють на людей. На щастя для нас, тому що ми будемо купатися в Азовському морі. А от якщо припускати, що окупанти не люди, то, можливо, там і катран може їх полювати. Ну окей, жарти жартами, рухаємося далі. Є чого насправді тікати, тому що потенціал росіян зараз на цьому напрямку надзвичайно сильно знищується. Він знищується фактично невпинно. Моя улюблена рубрика останніх днів – це зведення генерала Тарнавського. Бригадний генерал Тарнавський очолює якраз напрям Таврія, про який ми говоримо на Запоріжжі. І от він опублікував чергове своє зведення. Пропоную вам із ним ознайомитися. Що каже, що стверджує, що пише у своєму зведенні Тарнавський. Фактично втрати ворога вбитими та пораненими за минулу добу склали майже чотири роти. Це, друзі, близько чотирьохсот осіб. Фіксуємо. Знищено та пошкоджено п'ятдесят шість одиниць військової техніки противника. Що це, якщо не стратегічні резерви туди Росія підтягує? А пригадайте ще інформацію Радіо Свободи, котра сказала, що до тридцяти гелікоптерів у Бердянську розташували на воєнному летовищі зараз окупанти. Саме з підтягування стратегічних резервів російської армії і відбувається для того, щоб їх наші захисники знищили. Фактично, я так припускаю, що росіяни потрапляють у пастку, в яку і хотіли їх завести наше командування. п'ятдесят шість одиниць техніки знищено, зокрема, дев'ять танків, дев'ять одиниць Б М П, дві М Т Л Б, дві гаубиці М С Т С, чотири самохідні артилерійські установки, два С три «Акація», самохідну САУ «Гіацинт», зенітно-ракетний комплекс «Стріла-десять», а також, звертаю вашу увагу, три комплекси постановки радіоелектронних перешкод «Житель» і РЕП «Поле-два». Також було знищено шість складів із боєприпасами. Особливо, друзі, вражає е, те, яка велика кількість е, станцій РЕБу останнім часом знищується на Запорізькому напрямку. Ви, вочевидь, чули всі ці їхні дивовижні назви, там Репелент, е, Борисоглебськ, Житель ось зараз, Поле. Е, ви, вочевидь, чули ці всі чудернацькі і дивні назви, але Потрібно розуміти, що а, за ними ховається надзвичайно велика потужність російської армії саме у частині постановки радіоперешкод. Тому що що таке реби? Це е, завада нашим очам. Що таке наші очі? Це безпілотні літальні апарати і дрони. Е, що таке дрони і Б П Л А? Без них не стріляє артилерія, без них не прилітають хаймарси, без них зараз сучасні бойові дії неможливі. Тож РЕБ – це перешкоди для е, українських очей, і саме ці перешкоди зараз дуже активно знищуються на е, Таврійському напрямку. Поруч із цим є ліквідація російських зенітно-ракетних комплексів. Саме тому, можливо, наразі е, відкрите питання, а чому не знищений Кримський міст? Тому що в росіян все ще багато П П О, але і воно знищується. Зокрема, той же генерал Тарнавський опублікував ось таке відео. Ми тут можемо побачити е, ліквідацію російського комплексу БУК М один. Прилітає, гарненько розлітається і е, феєрверком салютує на честь Збройних сил України. Е, Це російський БУК, який знищений якраз на Запорізькому напрямку. В той же час на Таврійському напрямку, ну це по суті суміжний до цього напрямку, е, був знищений російський комплекс ТОР. Так само зенітно-ракетний комплекс ТОР на Херсонщині, по ньому прилетіла ракета, і ТОР цей пішов у небуття. Тим паче ще й бачимо, що волочать якісь залишки із цього ТОРу. Хто там залишки чи що там залишки, не знаю, але доволочують вже у вантажівки російські окупанти. Незалежний портал Орікс, котрий веде підрахунок російських і українських втрат, тобто це справді незалежне джерело, якому ми можемо довіряти. Так от, вони раз на два-три дні роблять підбиття підсумків. За період з десятого по тринадцяте червня, пише Орікс, читаємо уважно його інформацію. Росіяни втратили п'ятдесят одну одиницю техніки. Це верифіковані, я наголошую, це верифіковані втрати, про які пише Орікс. Тобто вони бачать фото, вони бачать відео, і саме на основі цього фото та відео вони стверджують, що втрата відбулася. Так ось, зверніть, друзі, увагу, подивіться на те, що тут якраз і є зазначені зенітно-ракетні комплекси, тут величезна кількість різноманітних танків, російських гармат. Врешті, за цих три дні, от якщо підбити все докупи, то складається така картинка. вісімнадцять танків знищено на Запорізькому напрямку, та це загалом в Україні, тобто знищено, сім російських М Т Л Б, сім Б М П, п'ять Б Т Рів. Тобто докупи зводимо ці цифри, і це виходить у нас дев'ятнадцять броньованих машин, про які напередодні говорив головний майстер-сержант сорок сьомої бригади Зе Ес У Магура Валерій Маркус. Він казав, що кількість Б Б Мів їхніх ми навіть не рахуємо, тому що їх просто не злічити. дев'ятнадцять верифікованих від Орікса, вісімнадцять танків, зенітно-ракетний комплекс Тор М два, відео знищення якого ми щойно з вами бачили, ну і низку ребів. Зрештою, я ще раз наголошую, це лише верифіковані втрати, про які Орікс незалежно говорить, і тут немає чому їм не довіряти. Ось така картинка складається. Плюс, зараз я можу сказати, що ефект граблів у росіян ефектно розпочатий. Тому що після прориву ось цієї першої лінії оборони на Бердянському напрямку, нагадую, де він у нас, з центром у Великій Новосілці, так ось після прориву перших стартових цих зводних опорних пунктів росіяни стягнули, як я вже говорив, свої резерви. Зокрема, звісно, що сюди потягнули і артилерію, яку Збройні Сили України надзвичайно ефективно знищують у населеному пункті Ялинське. Ось цей населений пункт, він поруч із Новопетриківкою, тобто це поруч із тими лініями оборони, царя копами і тому подібне. До Великої Новосілки з Ялинського тут двадцять три кілометри. Друзі, уважно запам'ятайте цей населений пункт, тому що це, я офіційно <laughs> стверджую, якщо таке можу сказати, що я є, ну, звісно, не офіційним джерелом, але я відповідально стверджую, це Чорнобаївка, версія, яка там уже три нуль, чотири нуль, тому що після Чорнобаївки теж були прильоти дуже активні. Так ось, це нова Чорнобаївка дві тисячі двадцять третього року. Тут буквально за один день було знищено п'ять, п'ять російських гаубиць Мста-С. І, відповідно, було проведено верифікацію за тими відеоматеріалами, які опублікували наші бойові бригади. Прошу дуже. Перше відео, яке нам показує, що це Запоріжжя, хоча по факту населений пункт Ялинське – це Донецька область, але це якраз межа Запорізької та Донецької області, умовно кажучи, Таврійський напрямок. Так, ми бачимо раз приліт, два приліт, це дві САУ, і третя буде трішечки зараз поруч, правіше по екрану, по ній теж відбудеться приліт, і далі наш український дрон, вочевидь, це лелека, буде... Ну, можливо, не лелека, можливо, я помиляюся. Так от він буде наближувати, і ви побачите точно верифіковано знищення цих е, російських гаубиць, фактично більш як батареї. Так, раз горить, далі переміщаємося лівіше, два горить, активно палає, при цьому ще й, вочевидь, боєкомплект вибухає. Ну і третя російська гаубиця Мста-С, котра так само загорілася, а, і ну, тут ще принагідно окупанти утікають, ледь вцілілі. І третя російська гаубиця, яка також на цьому напрямку палає. Це в Ялинському перші три знищені установки. До речі, верифіковано було, що всі вони розташовувалися от у цих цікавеньких е, степах, фактично прикритих невеличкими посадками праворуч від Ялинського. Ви бачите такі зелені смужки, які пробиваються. Це якраз і є оці невеличкі посадочки, куди окупанти ховали свої гаубиці для того, щоб їх не вполювала наша артилерія. Але дзузьки, Хаймарс на, от, за один день на цьому напрямку знищив п'ять Мста-С. Відео номер два, тобто три ми вже побачили, відео номер два, яке демонструє так само знищення ще двох Мста-С, дуже важко їх вимовити, і тут чітко видно, що це робота Хаймарсів. Подивіться, який такий кучний приліт, і фактично повне знищення їхнє відбувається. Зачекайте секундочку. Раз приліт, і він не забарився. Другий приліт одразу ж за ним знищує другу російську таку відповідну гаубицю, яка більше стріляти не буде. Отже, Чорнобаївка номер два, сезон відкрито, як я кажу вам, відповідально про це заявляю. Ну і як тут не показати ще одне фото, два селфача, який наш боєць, можливо, навіть і на цьому напрямку, можливо, на іншому, не впевнений, де це саме відбулося, але він запалив два селфача на фоні так само російської установки Мста-С, тільки вже за трофейної. Тож, розм'якшення резервів відбувається, але про це в цей же час відбуваються і бої доволі таки запеклі на інших напрямках нашого східного фронту, куди ми переміщаємося. Розпочинаю огляд Куп'янського, Сватівського, Лиманського напрямку. Тут немає повідомлень про бої, проте є одне дуже цікаве повідомлення з приводу ліквідації великої кількості російських підрозділів. Наразі не можу це верифікувати, не можу це підтвердити. Утім, російські телеграм-канали почали надзвичайно активно і кричали впродовж минулої доби про те, що під Кремінною стався, як вони кажуть, інцидент зі знищенням величезної кількості їхніх військ. Навіть самі російські воєнкори визнають, що кількість тут знищених військ під Кремінною за один день внаслідок прильоту одного «Хаймарсу» є ці цифри більшими, аніж за увесь час наступальної операції України на Запорізькому фронті. Отже, про що йдеться? Йдеться про те, що великі телеграм-канали типу Рибаря або Воргонзо російських, вони опублікували інформацію про те, що солдати двадцятої армії Західного військового округу Російської Федерації зібралися на шикуванні в очікуванні ось цього чоловіка, який зображений на зображенні справа. Заслуговує цей чоловік, вочевидь, на премію Дарвіна, яку ви мали вручити у Росії. Отже, чому? Тому що він... Хто це, хто цей чоловік? Це Сухраб Ахмедов, командувач двадцятої армії Західного військового округу, який отримав погони генерал-майора сімнадцятого лютого двадцять третього року, тобто, вочевидь, нагрівся на українській війні. Цей відмінний бойовий генерал з великими досягненнями, чергове своє таке досягнення вчудив, вишикувавши війська в очікуванні його приходу, щоб він там сказав слово напутнє, тому що, за повідомленням російських воєнкорів, начебто ці війська мали рухатися на Лиманському напрямку в атаку, але так довго його чекали, що наша аеророзвідка помітила це скупчення російських військ, і туди прилетіли хаймарси. Не забарилися. Наразі не можу ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію, просто кажу її про як факт існування в інформаційному просторі. Це точно для нас такий позитивний факт. Можливо, я не виключаю, що це може бути така спроба російського ІПСО, щоб показати, начебто вони мають великі резерви для того, щоб ще й вчиняти атаки на Кремінському напрямку. Побачимо. Побачимо, як буде далі розгортатися ситуація. Проте от такий факт повідомив вам, а далі будемо його більш детально перевіряти. Це щодо Кремінського або радше Лиманського напрямку, що тут відбувається. В районі Білогорівки, тобто Сіверський, ось цей, до речі, виступ, який, ох, як він просто муляє росіянам, вони би його хотіли зрізати, як і ми зрізаємо зараз Времівський виступ, але не можуть і не зріжуть.
Втім, росіяни тут активізувалися на півдні цього виступу. Населені пункти Веселе, Роздолівка були атаковані напередодні, точніше за день до цього, а минулого дня були атаковані, було атаковане Веселе. Я повідомляв ще раніше про те, що тут повсякчас відбуваються бої між українськими та російськими підрозділами, про те, що вони тут є успіхи, то у нас, то росіяни нас, на жаль, вибивають, але от по цій лінії Веселе-Яковлівка тут чимало, насправді, бойової роботи, зокрема і п'ятдесят четвертої бригади Збройних сил України. Під Бахмутом новин небагато, є дані стримані про те, що була атакована Ягідне, було атаковане Ягідне росіянами, а це може свідчити про те, що якщо вони вже проводять атаки в районі Ягідного, це означає, що ми тут є. Тому будемо чекати змін на карті від Діпстейту. Ну і в Бахмуті. Загалом в районі Бахмуту були атаки російських військ. Поступове просування відбувається до Кліщіївки. Все очікувані ми перебуваємо про те, коли Кліщіївка упаде. Проте, вочевидь, що поки що до кінця зламати цю оборону росіян на цьому напрямку все ще не вдається. На Донецькому напрямку Мар'їнка та Авдіївка, цих два населені пункти у зведенні Генерального штабу фігурували напередодні увечері про те, що вони були атаковані. Всі атаки відбиті, повідомляє Генштаб. Проте єдине, що можу додати, в Авдіївці плюс триста. І це не про погоду, і це не про кількість градусів за шкалою Цельсія. Це, вочевидь, про знищених окупантів. Тому дочекаємося додаткових цифр, тому що дуже багато різноманітної інформації зараз гуляє, але насправді можна сказати, що все рухається от самого, чого я починав. Чому нам потрібно було досягнути успіху, і ми його досягнули під Великою Новосілкою? Тому що так хотіло наше командування. Вочевидь, все рухається так, як хоче того наше командування. Чекаємо на їхні результати і довіряємо безмежно, друзі, Збройним силам України. Спасибі, що ви з нами. Спасибі, що нам довіряєте. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, підписуйтеся на Фабрику новин, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Нагадую, посилання на нього ви можете знайти в описі до цього відео. Також ставайте нашими спонсорами і неодмінно пишіть свої коментарі. Вони допомагають нам просувати відео алгоритмами YouTube. Дякую вам. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, бережіть себе.